Цікаві факти про серце. У середньому людське серце робить чотири тисячі двісті скорочень за годину. Це близько двох цілих чотирьох десятих мільярда скорочень за середній для людини термін життя. Протягом п'яти хвилин воно прокачує п'ять літрів крові, а за годину приблизно триста літрів. У цьому органі постійно перебуває близько п'яти відсотків від усієї крові, що є в людському тілі. Свою роботу серце починає на четвертому тижні внутрішньоутробного життя людини і не зупиняється до самої смерті. Швидкість биття серця плода приблизно сто сорок ударів на хвилину. До дванадцятого тижня внутрішньоутробного життя воно вже здатне перекачувати двадцять вісім літрів крові на добу. Довжина серця дорослої людини коливається від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Серце жінки в середньому важить двісті п'ятдесят — триста грамів, а чоловіка триста — триста п'ятдесят. Типовий водопровідний кран на кухні має бути увімкнений довше сорока років безперервно, щоб пропустити таку кількість води, скільки крові прокачує через себе серце людини із середньою тривалістю життя. Треноване серце здатне до потужніших скорочень, має велику запасну силу і працює значно економніше. Коефіцієнт корисної дії його вищий, скорочується воно рідше, а в проміжках між скороченнями краще відпочиває і забезпечується кров'ю. У нетренованої людини в період спокою пульс дорівнює приблизно сімдесяти ударам на хвилину, у спортсмена ж у звичайному стані сорока двом ударам за той же час. Зараз дослідники активно вивчають можливість пересадки людині серця інших тварин, наприклад, свиней. У роботі серця існують миті перепочинку, коли воно мовчить між скороченнями. За час життя воно відпочиває приблизно два десятки років. Останні дослідження Гарвардської медичної школи довели, що одним із найнегативніших чинників для роботи серця є погана екологія. Тривалість загального циклу кровообігу в тілі людини займає в середньому двадцять три — двадцять чотири секунди. Серцеві захворювання протягом усієї історії людства забрали більше людських життів, ніж усі війни разом узяті. Згідно зі статистикою, найбільше інфарктів трапляється щопонеділка у проміжок між сьомою і десятою годиною ранку. У момент найвищого напруження частота серцевих скорочень може доходити до двохсот п'ятдесяти ударів на хвилину. Протягом хвилини таке серце здатне посилати в кровоносну систему понад сорок літрів крові.
Серце має свої власні електричні імпульси, тобто може битися навіть поза тілом, щоправда, тільки за умови, що в нього є достатній запас кисню. Серце постачає кров'ю усі органи, за винятком рогівки очей. Підшкірний жир ускладнює роботу серця, змушуючи прокачувати кров через жирові тканини, що є досить важко. У серці людини чотири камери, а в таргана цілих тринадцять. Саме серце таргана лягло в основу створення нового прототипу штучного серця для людини. На початку дев'ятнадцятого століття французький лікар Рене Лаенек постійно отримував скарги від пацієнток, яким не подобалося, що він прикладає вухо до бюсту, прослуховуючи биття серця. Тоді молодий лікар винайшов стетоскоп, щоб не бентежити своїх відвідувачок. Робота серця регулюється нервовою та ендокринною системами. Нервова система може посилювати або послаблювати частоту та силу серцевих скорочень. Те саме роблять гормони, наприклад, коли ми переживаємо або радіємо. Давньогрецький лікар Еразитрат Хіоський, який жив у трьохсотих роках до нашої ери, першим висловив думку, що серце виконує в організмі функцію насоса. Першу успішну пересадку серця зробив третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року південноафриканський хірург Крістіан Барнард пацієнтові Луї Вашанському. Щоправда, хворий після операції прожив лише вісімнадцять днів.